Люди, яких я ближче знайомлю з вами, мають різні хобі. Від велопрогулянок до флай-йоги. Яке хобі у нашої сьогоднішньої гості, дізнаємось вже за мить. А зараз я хочу дізнатися, яке реально у тебе хобі?
Ми недалеко відійшли від мімози, тому що я вже зазначила під час приготування салату. Я обожнюю готувати. Кулінарія мене загалом заспокоює, надихає. Тому я пропоную сьогодні приготувати ще одну страву, яка може стати, знаєте, паличкою-виручалочкою, коли до вас раптово приходять гості, а у вас в холодильнику вже є закусочка до картопельки. Зварили картопельку, дістали скумбрію слабосолену.
Я дістали.
Готується 5 хвилин, настоюється в холодильнику буквально 3-4 години і можна смакувати.
Аліна Доротюк – українська журналістка, яка створила свій авторський одноіменний YouTube-канал, де бере інтерв'ю у зірок та блогерів, та який майже за 2 роки свого існування набрав понад 100 тисяч підписників.
Що нам потрібно? Скумбрія. Купуєте будь-яку заморожену скумбрію, миєте її, бажано її отак розрізати і подивитися, чи там немає ніякого бруду.
Так.
Я це роблю дуже легко все. Виймаємо оцей весь бруд.
Боже, це молока чи як? Ні, це не молока.
Це не молока, це просто те, що їла рибка.
І
Нам знадобиться. Так, розкажи, що ти бачиш на столі?
я бачу цукор, я бачу лимони, я бачу лавровий лист, я бачу сіль і я бачу, що це.
Духмяний перець, чорний горошком.
Oh my God.
Я зараз все розкажу, ти мені будеш допомагати. Дивіться, я порізала рибку буквально шматочками по 2 см, 1,5-2 см.
Добре? Так.
Ти цю рибку зараз, ви подивіться, яка гарна скумбрія, боже, яка м'ясиста, ну це...
Забираю до себе. Ні, вона дуже гарна. Я вже зрозуміла, що ти в нас людина-рибака. Ти реально любиш рибу.
Я обожнюю рибу, до речі, я б могла жити без м'яса, от без риби точно ні. Ти береш оцю рибку і отак шаром складаєш його.
Складаю. Угу.
Давай, бери, забирай, забирай.
Все, давай, беру.
Ми викладаємо все одним шаром. Можна, звісно, розрізати, хто як любить, зробити філе. Ну, я не заморочуюся, я можу погризти. Я взагалі люблю, знаєш, рибу з кісточками, коли ти сидиш і розбираєш її.
О, рибу з кісточками.
Ну, не всі люблять, до речі, дехто любить просто філе.
Чим запиваєш рибу?
Складай і складай.
Що п'єш?
Я люблю томатний сік, я люблю безалкогольне пиво, до речі. Поки я зараз буду чистити так само другу тушку риби, ти береш ложку, столову ложку цукру і розподіляй по всій рибі, яка в тебе є.
Я посипаю цукром. Так, так. Боже, цукор з рибою.
Да. Так можна і червону рибу, я сама роблю солю.
Угу.
Цукор і сіль, 2 до 1.
Є.
Бери столову ложку солі і так само зверху посипай.
Шеф є! З гіркою чи без?
Солі більше з гіркою.
Добре. Але дивно, що от саме хобі, ну знаєш, хобі обирають зазвичай малювати, там.
Ну, не наділив мене боженька талантом художнім. Знаєш, я можу тільки малювати якісь каляки-маляки.
Чого? Тебе безліч талантів. Ти розкриваєш людей і вмієш підкреслити світлі сторони в людях. А це плюс величезний.
Сказала Світланка, яка була у мене не одного разу на інтерв'ю, і навіть не двічі, а значно, значно більше.
Так, бо мені там сподобалось.
Дивіться, у нас вийшло цукор, сіль, беремо лимон, я вже розрізала навпіл, і от видушуй, скільки в тебе є сили, поливай.
Так, беру. Угу. Oh my God, сили, де вони?
Лимон, він нейтралізує оцей рибний їдкий аромат.
Угу.
Не всі люблять рибу, деякі люди люблять, але погодься, коли річкова риба, вона буває в не дуже чистій водоймі, і оцей болотяний є запах, і такий присмак воно трохи дає, а лимон він нейтралізує.
Так, так. Так, так. Є.
Далі беремо оливкову олію, бери, бо ти мої руки сьогодні, і поливай зверху.
О, беру, беру. Багато?
Ні-ні-ні, все, о, і тут трішечки так.
О!
Тепер бери буквально 4 горошка духмяного чорного перцю. Можеш і так, і отак, да.
Ну, давай, давай. І просто класти?
Клади, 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 так. І одну лаврушечку посередині, просто десь кинь. Це просто одну.
Одну?
Не треба, бо лаврушка, вона дає гіркоту трішки. Тепер давай я тобі допоможу.
Знову складаємо.
Складаємо, так.
Боже, це мистецтво.
Насправді, кулінарія – це мистецтво.
Це дуже красиво. Це мистецтво.
І якщо ти ходиш до ресторану і дивишся, як готують шеф-кухарі, як вони сервірують ці красиві страви, мене інколи захоплює, тому що потрібно вміти презентувати так, щоб її захотілося з'їсти.
Так. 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 Але ти сказала, що не любиш ресторани.
Тому що я себе зловила на думці, що я сама вдома готую значно смачніше багато страв.
Собі ресторан. Боже, це дуже круто.
Розумієш? Більшість страв я готую вдома значно смачніше. Отак посипаємо так і сіль.
Дивись, як я стараюсь. Ти бачила, як я стараюсь?
Ти дуже велика молодець, ти дуже велика молодець.
Я стараюсь.
Солі більше, да-да-да, посипай, посипай. Беремо лимон так само по тій самій схемі, видушуємо.
Так, це просто дивовижно.
Беремо оливкову олійку.
Yes.
Боже, я вже відчуваю цей аромат, знаєте, лимонно-рибний, вони там між собою знайомляться.
Беремо.
Це вони тільки знайомляться, а через 3 години вони не те, що подружаться, а ще й згуляють весілля і прийдуть до нас як найкращі <laughs> подружжя, найкраще подружжя українське.
Скажи мені, звідки рецепт, коли ти про нього дізналася і скільки років ти вже його готуєш?
Ти ще не додала перчику буквально.
Отак. Так. Бо я такий рецепт вперше бачу.
Я цей рецепт готую зі своїх 18, мабуть, років. Тітка моя готувала вдома, вона ніколи не купує слабосолену скумбрію, завжди сама робить. І я просто побачила, і можемо ще, знаєш, що додати? Можемо так укроп. Риба, до речі, любить дуже укроп, просто для запаху покласти посередині.
Боже, як класно.
І треба обов'язково, щоб це все ароматами так, щоб воно подружилося там, щоб вона ввібрала в себе аромат духмяного перцю, лаврушечки так один ще покладемо сюди.
Закрити?
Для того, щоб ці всі аромати подружилися між собою і риба ввібрала ці аромати, і ви діставали і відчували так само, як зараз відчуваю я їх, потрібно накрити і на 3-4 години поставити до холодильника.
Закривай. Боже, от би картопельки сюди в кадр. І от просто би сіли би, і як би з'їли цю скумбрію. Я тобі дуже дякую. Легко, швидко, смачно, унікально, по-особливому. І я вже реально беру до себе в арсенал цей рецепт. Я тобі дуже дякую.
Готуйте вдома, смакуйте, не лінуйтеся, тому що ніщо так не приносить задоволення, як власно приготовлена страва.
Так, дякую, дякую.